Щиро всіх вітаю на каналі про в'язання з Валентиною Пономарьовою. Нещодавно розпочала новий процес. Зараз він знаходиться на стадії в'язання. Що за процес та що вийде в підсумку, дізнаєтеся. А вже ж той, хто слідкує за моїми влогами, вже здогадалися, про що йде мова. А саме це в'язання гачком. В'язання гачком саме зараз набирає обертів. Навкруги ми бачимо багато речей, зв'язаних бабусиними квадратами або крупною сіткою, як, наприклад, ось ці зразки. Саме таке в'язання на піки популярності сьогодні. І тому вважаю, що процес, який я розпочала, заслуговує на увагу. І що саме я в'яжу? А в'яжу я спідницю. Так, саме спідницю. Та ще й буду в'язати крупною сіткою. Верхня частина дуже щільна, а нижня частина буде в'язатися крупною сіткою. Озирнувшись навкруги, можливо побачити багато варіантів сорочок, які зв'язані крупною сіткою, але спідниці чомусь не заслуговують на увагу. На мій погляд, це марно, бо я вважаю, що це дуже цікавий проект, який заслуговує на увагу. І тому почала в'язати спідницю. А почала я її в'язати в самий невідповідний час. Ідею, як її в'язати, я винашувала майже на протязі року. Також на протязі року підшукувала візерунки. Нарешті зупинилася на тому, яким буду продовжувати в'язати спідницю. А часу, щоб її зв'язати, в мене просто немає. Не буду зараз зупинятися на тому, чому саме так склалося, але зараз я сама собі зробила виклик не тільки встигнути зв'язати спідницю, а ще й встигнути записати повноцінний МК. І тому, якщо вам також цікава ця ідея, слідкуйте за подіями. Проект дуже і дуже цікавий, бо ви бачите перед собою не просто рівне полотно, а обов'язково в майстер-класі ми з вами почнемо з набірного ряду, пров'яжемо пояс, в який всередину можливо вставити резинку, пров'яжемо по верхній частині росток. Так, ви все вірно почули, росток. Або, можливо, називають ще це в'язання, цей момент висота посадки спідниці.
Неважливо, як це називається, але всі ці моменти ми будемо робити разом з вами. Зараз показую вам спідницю з різних сторін. Це щільна частина полотна, далі буде йти вже крупна сітка. І тому, якщо вам подобається історія в'язання цієї спідниці, обов'язково підпишіться на канал, не забудьте поставити дзвоника, який сповістить вас про вихід нового відео, і ви будете в курсі всіх новин на моєму каналові. А також дзвоник сповістить вас про вихід МК, бо всі мої МК на каналі в вільному доступі. І щоб підбадьорити мене встигнути зв'язати та записати майстер-клас, лайк цьому відео. Чекаю вас на МК. До зустрічі!